Всім привітики! Сьогодні я хочу разом з вами розпакувати цю посилочку. Це приз у виграші марафону. Він рандомно вибрався серед всіх учасників, які виконали умови, а саме потрібно було зв'язати п'ять цілих іграшок, і вони доволі важкі, признаюсь чесно. Тож мама зробила, і мама стала одною з учасниць, серед яких вибрали рандомно переможця. Рандомайзер вибрав так, що виграла мама, номерочок так співпав, і сьогодні я з вами разом розпакую. А марафон міні, де мама в'язала різні іграшки, це канал Nytka do nytky, де моя мама Оксана в'яже, а я вам все показую і розказую. Якщо ви не бачили попередні іграшки, які мама зв'язала в цьому марафоні, я вас запрошую на відео. Посиланнячко тут прикріпляю і в описі під відео. Тож, давайте розпаковувати. Ось такий подаруночок. Зараз глянемо, що тут у нас. Він ось такий гарно запакований. І бачимо зразу, що тут ниточки і ще якісь наповнення. Але давайте глянемо все детальніше. А саме перше, що нам кидається в очі, це ось такі дві стрічки. І так, стрічка атласна, рукодільна. двадцять три метри в е, такому одному клубочку. І такі два кольори. Один яскраво такий насичений рожевий, а другий такий е, зелененький. Для колекції необхідні, тому що часто хочеться додати певні елементи для іграшок, якісь бантики, щось зробити, тому це класно. Щось доволі незвично, мені здається, ми такого не маємо. І коли мама приїде, буде щось з цим пробувати, експериментувати, робити і точно знадобиться в певній такій рукодільній майстерні власній. Тож показую вам, що це. А це в нас стрічка декоративна рукодільна, е, типу паєтки, пастки. Ось така вона. Бачимо, що вона має такі відблискувачі. І це в нас така червона, яка має такі поблискувачі зеленому відтінку. Е, така класна фіолетова, але вона навіть не просто фіолетова, коли вона не відблискує, вона така дуже ніжна фіолетова. Ну, а відблискує дає такий ефект, не знаю, навіть якоїсь певної рибки, такий також йде в зелено-синій. Є така ще зелена, зелененька, яка також відблискує в зелененьке, жовтенька. Скільки тут метрів? Е, не написано, скільки тут є метрів, але я думаю, виглядає доволі, що є багато, що, тим паче, що такий елемент, принаймні в іграшках, рідко дуже використовується, тому думаю, що його вистачить надовго. І є ще ось такий гарненький бірюзовий, який також переливається в такий зелененький і гарненько виглядає. Тож, ось такі цікавенькі паєточки.
Стрічки паєткові. І зараз перейдемо саме до ниточок. А ниточки шість моточків ниточок. Е, немає саме, я не знаю, що це, я не привикла, я не знаю саме по тому, як розбиратися по нитці. Але бачимо, що нитка є така доволі тоненька, гарненька, виблискує, така от зелений відтіночок, такий моточок, фіолетовий, такий насичений доволі. Мама з такої ниточки не в'язала, але думаю, що поекспериментувати можна, коли приїде, тож спробую використати і розкажемо вам, як вона саме буде використовуватися у в'язанні. Також таких цікавеньких кольорів це ще ось такий червоний. Ну, він не є червоний, він все вони у нас переливаються. Тож, і вони є доволі такі м'ягесенькі, але тоненькі, тож проста плюшева це не є, тому що вона є прям тоненька. Але вона є такою м'ягесенькою і переливаючою. Тобто, якщо ви знаєте, що це за кольори, що це за тип нитки, можете написати в коментарях. Цікаво буде почитати і, можливо, якщо вона сподобається мамі, будемо далі замовляти і з неї також буде в'язати мама. І бачимо, що тут у нас ще є три відтінки такі базові, але вони і так не йдуть такими базовими-базовими, тому що ось така чорненька ниточка, вона йде більш така в сіру, таку трішки навіть цементну, вона така графітна, переливається така чорненька нитка, тож я думаю, що ці ниточки є доволі цікавенькі, мама буде пробувати з них щось в'язати. Цікаво, як і для, для чого, що саме зв'яжемо ми з них. Ось така є ще біла, типу бежевої, молочної. Ось така, мені здається, що тут десь приблизно п'ятдесят грам. Ось така вона також переливається. І коричнева. Коричнева також гарненько переливається. Мені здається, саме з таких нейтральних кольорів гарно будуть якісь маленькі елементики. І вона, хоч вона і тоненька, мені здається, що буде легко в'язатися. Але, можливо, я помиляюся. Ось така вона. І ще є гачочок. Гачок один міліметр. Я так розумію, що саме той гачок, який ідеально для цих ниточок. Він є малесенький. Не знаю, також не написана фірма, тож згодом мама також вам розкаже, як ним в'язати, чи їй сподобалось, чи не сподобалося.
Ви залишайтесь на каналі, підписуйтесь, щоб не пропустити відгук. Так як зараз мама за кордоном, ми просто все, всі подаруночки, всі розпаковочки, призи складаємо і чекають вони, коли мама приїде, щоб їх використати, щоб спробувати ці ниточки, щоб спробувати всі подаруночки і в'язати, творити з них красоту.
Ось такий приз получилось виграти, і сподіваюсь, вам ця розпаковочка сподобалась. Насправді хочу вам розказати трішки про плани. Що я буду вам показувати, чим зараз мама займається, що мама робить. А мама зараз, так як ви зрозуміли, любить брати участь в різних марафонах, спільниках, адже в'язати разом – це класно, це круто, це цікаво і в загальному більш натхнення, більше мотивації приходить, коли розумієш, що і рукодільниці інші також в спільнику стикаються з такими самими проблемами, часом дезмотивацією, часом з втомою, часом з якимись проблемами, як саме цікавіше, краще іграшку зробити, який колір підібрати. Тож зараз мама бере участь в цей тиждень, я вам покажу скоро іграшки, які мама доробляє, саме зимовий варіант, і також бере участь в іграшковому бумі разом з неймовірною майстринею, яка надихає і створює іграшки, але також своїм вайбом, своїм певним таким посилом, дуже приємна, це Оксана Недошитко, тож ми неодноразово беремо саме в іграшковому бумі, і цієї зими також долучилися. Тож скоро я вам покажу, що саме мама буде зв'язано, що мама зараз в'яже, над чим працює. Тож очікуйте відео, підписуйтесь, щоб не загубити. Але також зараз триває спільне в'язання по майстер-класам від Олени Дранчук, майстрині, яка створює чарівні майстер-класи, ділиться з ними безкоштовно на своєму ютуб-каналі. І також зараз проводить спільне в'язання по майстер-класу. Зараз цей спільник триває, і ми також в ньому. Тож я вам буду показувати, ділитись, що мама зв'яже. І ви зараз також можете до нього долучитись. Я вам всі посилання залишаю в описі під відео і на спільник пані Олени, ну і також на іграшковий бум. Знаю, можливо, ви втомились від трошечки від такого, знаєте, посилу, щось залишаю, різні посиланнячка, різні ці, але не можу не згадати також за свій канал, тому що я намагаюся створювати і буду старатись цього року створювати багато класних атмосферних відео, цікавих. Зазвичай я роблю це англійською мовою, але додаю українські субтитри для того, щоб вивчення мови було таке простеньке, легше, але також в основному, щоб надихатися атмосферою. І це на своєму каналі, з якого ми і починали, там є і багато рукодільних відео ще перших наших, ну і також зараз я, він в основному тільки мій, і мені не вистачає вашої підтримки, таких неймовірних людей, як ви. Тож залишаю посиланнячко на свій канал, також в описі під відео, якщо вам така тематика цікава. Запрошую вас на мій канал. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па! Скоро буде багато цікавенького і про в'язання, і не тільки, тому залишайтеся!